Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжимо працювати зі стрічками і розглянемо ще один вид роботи, а саме плетення оберегового браслету зі стрічок. Ну, як і у вінках, так і у браслетах кожен колір ниточки або стрічечки щось з собою знаменував і якусь символіку ніс. Давайте подивимося, яке ж значення кольорів ниточок та стрічок можуть бути у браслеті. І плетучи свій браслет, відповідно, ви використаєте ті, які вам будуть до вподоби. Але бажано, як рекомендують, не використовувати більше трьох кольорів одночасно. Давайте подивимося і приступимо до виготовлення браслету.
Найчастіше ми бачимо браслети червоного кольору, тому що саме червоний активізує захисні сили та дарує енергію. Білий колір у браслетах несе світло, спокій, гармонію, звільняє від зла. Далі, чорний, як і червоний, здатен призивати найвищі сили та створювати захист від усього злого. Помаранчевий захищає від хвороб та нещасть. Зелений колір приносить його володарю матеріальне благополуччя. Жовтий колір дарує здоров'я, багатство, а також об'єднує матеріальне та духовне в гармонійний союз. Синій колір приносить мудрість та забезпечує фінансовим ростом, а також примножує сили та розвиває інтуїцію. Блакитний символізує високу духовність та вірність. Бузковий оберігає від нещасних випадків. Крім того, ще варто сказати про золотий, який забезпечує успіх у справах і сприяє багатству, а також срібний, що очищує від негативу та дарує швидке одужання.
Так, сьогодні для роботи нам потрібно зовсім небагато. Шматочок якогось міцного картончика, олівець, лінієчка, ножиці. І будь-яка кришечка або чашечка, щоб її можна було обвести, зробити круглу форму. Ну або циркуль, за бажанням.
Стрічки. Колір стрічок на ваш вибір. Це те, що я вибрала для себе, що я хочу бачити в своєму браслеті. Ви можете взяти будь-які, які хочете ви.
Отже, починаємо ми з того, що майструємо собі отаку нехитру приспособу, яка нам допоможе сплести наш браслетик. А вони є готові, можна їх придбати, але навіщо платити більше, якщо ми можемо зробити самі? Картон є у всіх. Так, кілька хвилинок і у нас станочок готовий. Отже, обводимо кришечку. Можна відразу поділити, можна спочатку вирізати, як хочете. Я спочатку виріжу. Нам не треба досягати прямо ідеальної форми цього кола. Вирізали, так і є. Далі, мовно шукаємо центр нашого кола. Так, це я знайшла. І через нього проводимо дві лінії, наче малюємо діаметр нашого кола. Так? Заодно й математику згадаємо, да? Діаметр повний, радіус на половинку. Так, є. Такий от плюсик намалювали собі. Далі ми цей плюсик маємо поділити ще двічі. Один сектор, наче піцу ріжемо, да? Отако. І другий. О. І у нас вийшло 8 отаких от лучиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Далі ми надрізаємо кожен от з цих краєчків отаким трикутничком. О, от таким чином. Готово. І тепер тільки лишилося зробити отвір по центру, обережно ножничками, щоб не поранитись. Невеличкий отвір. Все, ваш станочок готовий для використання. Обрала ці кольори, тому що синій колір в браслеті дарує мудрість і фінансовий зріст, жовтий колір Матеріальне та духовне у гармонійний союз. А от білу стрічечку, чому я хочу додати сьогодні до нашого браслета, через те, що саме вона дарує спокій, гармонію та звільнення від усього зла. Ну, так, я думаю, те, що нам зараз і потрібно. От, далі. Беру всього три кольори, тому що я говорила, що краще в оберегових браслетах все ж таки більше трьох кольорів не використовувати. Можна робити їх однотонними, якщо хочете, можете робити різнобарвними, як забажаєте. Так, і оскільки ми з вами зробили цей станочок, ви бачите, що у ньому 8 оцих прорізів, ми маємо взяти 7 стрічок. Далі ми маємо зв'язати всі ці стрічки скрізь. Так, робочу цю нашу поверхню, так, крізь отвір. І розподіляємо їх по цих секторах, так? Якщо стрічечки все ж таки ковзають, то тут ще трошки проріжте, для того, щоб було куди стрічці закріпитися. Так, є, так? Розподіляємо. О, щоб вона так плотненько у нас зайшла. Вийшла одна ячейка вільна. Ось вона. Тепер дивіться, як вам зручніше можете робити. Оскільки я лівша, мені зручніше, щоб ця пуста ячейка завжди дивилася на цифру 12, як в циферблаті часовому. Ті, хто правші, тим зручніше працювати, якщо лівою рукою, на себе, да, виводити. Тут можете дивитися, як вам зручно. А я буду працювати так, оскільки лівою рукою. Так, дивіться, що ми робимо далі. Ми у цю пусту ячеєчку маємо завести третю ниточку. Тобто відраховуємо раз стрічка, два стрічка, три. І оцю третю переносимо наверх. Закрили, повернули. Щоб оцей пустий відділ завжди був на цифру 12 направлений. Все, раз, два, третю переносимо наверх. Перевернули. І таким чином ми працюємо, доки не доплетемо до цієї довжини, яка вам потрібна.
Отут зверху, а з цього боку вже виходить от така от краса. Продовжуємо. І протягуємо його сюди. Зав'язуємо. Трошки не вгадала зі стрічками, можна було взяти менше, але не знала, як вони себе поведуть у готовому виробі. Так, ну дивіться, залежно від ширини стрічки буде мінятися і браслет. Так, у нас стрічка була тоненька. Бачите, це товщина браслету. А вона у мене це на одну стрічечку. Стрічка була 6 мм. Якщо б я взяла на кожну сторону по дві стрічки, тобто збільшила вдвічі, то він вийшов вже товщим. Тобто тут вже варіюйте, як вам потрібно, який варіант ви хочете, такий і робіть. Можна взяти по декілька стрічок, і тоді ви їх, наприклад, по дві розведете, да, і вже буде у вас товщою сам браслетик. Товстішим, так? Так, тепер ми зробимо, щоб однакові були стрічки. Все. Тепер ми можемо залишити стрічки довгими. Можна залишити буквально по дві стрічки. Зараз візьмемо найдовші, а всі інші, а можна йти. Так, а всі інші зрізати. Для того, щоб легше було зав'язувати. Залишивши по дві. Зав'язочка ваша охайніша. Так, цей шнурочок ми зробили на круглому такому станочку. Переходимо до прямокутного. Так, для другого так званого станочку ми візьмемо картонку розміром 9 см на 11. Так само і тут 11, 9. Врізаємо. І так, 11 см, 9 см. Розмір нашої картонки. Далі ділимо її навпіл по 5,5 см. 5,5. І з цього боку 5,5.
От 5,5. Проведемо полосочку. Так. Тепер по центру, у проміжку між 4 і 5 сантиметрами ми зробимо проріз. Тут. І ставимо насічки на циферках 3, 4, 5 та 6. 3, 4, 5, 6. Так само з цього боку. 3, 4, 5 і 6. Є, так? Тепер ми їх надсікаємо. З боків зробимо насічки. І з цього боку. Так. І центр має вирізати. А для цього браслету ми візьмемо тільки жовті і блакитні стрічки, і вони у нас мають бути у кількості 8 штук. Тобто нам потрібно 4 жовті і 4 блакитні. Метру було забагато, то візьмемо десь сантиметрів 60. Ми беремо наші стрічки, але тут не зав'язуємо поки що вузлик, тому що отвір значно менший, ніж в круглій, так? То ми маємо просто протягнути спочатку стрічечки на той бік, обережненько допоможемо собі і протягнемо. Так, і тільки тоді зав'яжемо тут вузлика. Знову ж таки, залишимо трошки стрічки для того, щоб зробити потім зав'язочки. Підтягнемо всі. Є так. І розподіляємо. На одну сторону ми розподіляємо сині, наприклад, наверх, на один бік, так? А на другий ми розподілимо жовті. От вони у нас будуть на цьому боці.
От таким чином розподілили. І далі починаємо проплітати. Для цього тут трошки складніше буде, але ми з цим теж впораємося. Дивіться. Знімаємо крайню синю, переносимо її на бічну сторону. Отаким чином. Цю жовту переносимо наверх, де була синя. Відповідно, цю синю переносимо на місце жовтої. Цю ми не задіємо поки ніяк. Таким чином працюємо. Далі наступна жовта пішла. Наступна синя спускається. І коли остання жовта вже зайшла сюди, ми спускаємо бічну синю сюди. Таким чином. Далі жовта крайня сюди, синя ця на її місце. Жовта ця сюди, синя на її місце. Так, і таким чином продовжуємо, доки, як і в кругленькому, доти, доки нам не вистачить довжини. Так, і коли ми вже дещо проплели, то дивіться, бачите, у нас виходить такий плаский уже шнурочок, плаский браслетик, не круглий. Продовжуємо стільки, скільки вам потрібно для вашої довжини.
Так, і от що у нас вийшло. Оце у нас круглий браслетик отакий вийшов з круглої форми. І от у нас вийшов от такий плаский браслетик. Угу. З прямокутним станочком. Все, отак за допомогою таких саморобних картонних станочків ми зробили два браслетики. Бачите, з одних і тих самих стрічок вийшло різне плетіння, різний вигляд. І пам'ятайте, що будь-який браслет, який би ви не плели, обереговий, чи будь-який браслетик, який би ви не плели, якщо це браслет дружби або обереговий, він плететься з позитивними думками і з найкращими побажаннями. На сьогодні все. Бережіть себе. Все добре.